Як кіт чоботи купував. Українська народна казка. У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. То піди до міста, допоки не випав сніг, запропонувала дружина, та купи взуття. Вранці, щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. «А куди це ви, пане Коцький, прямуєте?» – поцікавився Рудий. «У місто», – зізнався кіт. «Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала, а ходити босоніж дуже холодно». «А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботяр на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє». «Дякую за пораду, пане лисе», – вдоволено промуркотів пухнастий. «Завітаймо до нього». І Рудий повів нерозважливого кота плутаними стежинами. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. «Давай гроші, а не то смерть». «Згляньтеся», – заблагав кіт, – «придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть». І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. «Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш». Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував: «Ходімо, виберете собі взуття». «Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю», – відмовився Рудий, поглядаючи на всі боки. «Тільки ж не барися». Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. «Оце так хатинка», – зрадів Рудий, – «немов для мене збудована. А що там усередині?» Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А пухнастий придбав у крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав собі супутників.